Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати швидкий рецепт із простих інгредієнтів, який стане вашим улюбленим десертом до новорічних свят. Давайте готувати! Першим кроком підготуємо основу для нашого десерту. Беремо будь-яке шоколадне печиво, у мене це Орео, але ви можете використовувати те, що маєте вдома. Подрібнюємо печиво в блендері до стану дрібної однорідної крихти. Якщо, наприклад, блендеру немає, то можете вручну зробити це або використовувати качалку або ступку. Тепер поступово додаємо до крихти крем-сир. Важливо додавати сир невеликими порціями і добре перемішувати, щоб отримати м'яку еластичну масу. Слідкуйте, щоб вона тримала форму, але не була занадто липкою. Коли тісто готове, ділимо його на чотири або на шість рівних частинок, залежно від того, якого розміру ви хочете зробити ваші шишки. Тепер найцікавіше – формуємо шишки. Для цього руками надаємо кожній частинці конусоподібну форму, як я показую на відео. Це зовсім не складно і за декілька хвилин у вас буде вже готова основа. Далі беремо шоколадні кукурудзяні пластівці, вони стануть листочками для наших шишок. Акуратно обліплюємо кожну шишку пластівцями, трохи вдавлюючи їх у тісто. Працюйте обережно, щоб зберегти форму. І ось воно вже починає виглядати як справжні маленькі шишечки. Наші шишки майже готові. Для святкового вигляду притрусіть їх цукровою пудрою, це створить ефект свіжого снігу. А тепер подавайте їх на стіл разом із гарячим чаєм або ароматною кавою. Цей десерт не лише смачний, але й дуже красивий. Справжня прикраса для вашого святкового столу. А найкраще те, що він готується настільки просто, що навіть діти можуть долучитися до процесу. Готуйте з любов'ю, дивуйте рідних і нехай ваші свята будуть смачними та затишними.